Сідаємо прямо на опору. Початкове положення: одна рука в положенні внутрішньої ротації зведена за спину, інша спокійно фіксує таз. Далі починаємо рух з контролем, піднімаємо лікоть вгору, таким чином виходимо у відведення плеча, продовжуємо рух, переводимо рух у зовнішню ротацію і проводимо її так, щоб плече і лікоть залишались на одній лінії. Рука проходить над головою, не втрачаючи контроль, не закидаємо тіло назад. Потім у зворотньому напрямку знову опускаємо руку, ведучи її вздовж тієї ж лінії, повертаємось у внутрішню ротацію і заводимо назад за спину у вихідне положення. Вся амплітуда контрольована, без ривків, працюємо на якість руху, а не на швидкість.